Гуморист Максим Галкін, який з початку повномасштабного вторгнення засудив російське вторгнення, сьогодні висловився про конфлікт Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Гуморист став на сторону нашого президента і красномовним фото висміяв Трампа, якого роздратував костюм Володимира Зеленського.
Why don't you wear a suit? And you refuse to wear a suit. Just want to see if you do you own a suit? Problems with you not respecting the dignity of this office.
Really? I don't have such.
Президент України відповів, що обов'язково одягне костюм, може навіть краще, ніж в нього, а може і дешевший. Але це станеться тоді, коли в Україні буде справедливий мир. Як повідомляє видання Axios, першою чергою самого Трампа дратувало те, що український політик не одягає костюм. Зазначається, що навіть перед зустрічю з президентом США Зеленському радили обрати інше вбрання, однак український лідер не зрадив своїх переконань. Після суперечки на бік Зеленського стало чимало світових лідерів, знаменитостей і громадян різних країн. Зокрема, шоумен Максим Галкін заступився за президента України. Він опублікував ось це фото, де Зеленський, який був одягнений у стилі мілітарі, зображений із королем Великої Британії. Галкін підколов Трампа і зазначив, що чомусь Чарльза III не бентежило, що президент України, де триває війна, був не в костюмі. Ти диви, що коїться, пише Галкін, а Чарльза III, короля Великої Британії і Північної Ірландії та Королівства Співдружності, верховного головнокомандувача Збройними силами Великої Британії, верховного правителя Церкви Англії, глави Співдружності націй не збентежило, що Володимир Олександрович не в костюмі. А про те, що коїться в Україні і як Венс і Трамп розуміють ситуацію лише з історії Інстаграму, тут Галкін просто промовчав.
I have been to.
Come once.
I've actually.
Так ви були в Україні, питає Зеленський. І Венс відповідає, та я бачив сторіс, що відбувається. Реакція пана Володимира написана на його обличчі.
They're all the same, they smoking pain and pop champagne and other things.
А от дружина Максима Галкіна, російська співачка Алла Пугачова, яка теж не боїться публічно засуджувати терористичне вторгнення РФ в Україну і виїхала з сім'єю з країни-окупанта жити в Ізраїль, подякувала своїм прихильникам. На своїх сторінках в соцмережах співачка оголосила такий собі флешмоб жовтих квітів на честь весни, що прийшла, і багато хто її підтримав. Алла Борисівна відзначає кожну першу неділю весни уже багато років. Ця весна не стала винятком. Дякую всім, хто взяв участь у святі жовтих квітів у першу неділю весни. Люблю вас, цілую вашу відданість. Душею я з вами, написала артистка під своєю світлиною.
Какой торт на первое воскресенье весны?
Лучше не этот, Андрей, вот этот попробуй.
Опа.
Один вот такой. Вот такой?
Також Алла Борисівна показала святковий стіл, квіти, вазони, а також тарілки зі спеціальними орнаментами. Вони щороку відзначають свято жовтих квітів. Звичайно, такого свята не існує, але зіркове подружжя вигадало його саме. Тому цьогоріч вони не стали зраджувати традиції і поділилися кадрами з квітами. «Вітаю мою кохану зі святом жовтих квітів, з першою неділею весни», написав під фото Максим. Також на знімках Пугачова позувала на камеру біля квітів, серед яких були рослини жовтого кольору. Ймовірно, перше фото зроблено нещодавно, а ось решта архівні. На них Примадонна показалася з дітьми від Галкіна, двійнятами Гаррі та Єлизаветою. Зараз їм уже 11 років, але на кадрах сестра і брат ще зовсім маленькі, а тут уже дорослі. Неможливо не помітити, як за ці роки змінилися зіркові діти та як вони подорослішали. А ось сама артистка не перестає дивувати шанувальників своїм зовнішнім виглядом. 75-річна знаменитість має молодий вигляд та майже не змінилася за останні роки. Виконавиця і гуморист перебувають у шлюбі уже 14 років. У 2013-му сурогатна мати народила їм двійнят. Наразі зіркова родина вже 3 роки мешкає за кордоном. У 22-му році за засудження політики Кремля і критику війни Галкіна визнали іноагентом в РФ. Пугачова тоді підтримала чоловіка і також закликала внести її до списку іноземних агентів, тобто шпигунів. Пара підтримує Україну і регулярно висловлюється про війну. Також Максим Галкін гастролює Європою і Америкою. Там він висміює нелегітимного президента країни-агресора РФ Владимира Путіна, якого розшукує Міжнародний кримінальний суд.
Даже я застал настоящего Путина, ты представляешь?
Ты еще помнишь?
Да, я его помню, совершенно был другой человек. Песков же проговорился, он же сказал, что во время атаки дронов на Кремль ни один Путин не пострадал. И я вот думаю, если это двойник, понимаешь, и если их много двойников, они же, ну, их же где-то вместе держат. Вряд ли им дают разбредаться. То есть, я просто подумал, то есть есть такое место под Москвой, и они там все вместе, они на завтрак спускаются, и банкеты, и бункеры. И тот, с которым ты встречался, и тот, с которым... А, нет, мы с тем встречались, да. В общем, я тебе так скажу, нормально, нормально.
Максим Галкин шутит. Путин — это не фамилия, а должность.
Человек, у которого нет ни одной должности, он может шутить как угодно.
И его шутки востребованы.
А якщо серйозно, то Галкін вболівав за свою країну і ще до повномасштабної війни критикував владу.
Проблема России, ребят, не в том, что у нас бедных много. Проблема России в том, что богатые никак не нажрутся. Сейчас это происходит по всей стране, к сожалению. Это проблема не только Башкортостана, это проблема Байкала, это проблема, вот полей около моего дома. Эта проблема вызвана тем, что под шумок пандемии процессы разграбления и отоваривания родной земли ускорились с космической скоростью. Это совсем другие обороты, потому что нашлось очень много людей, которые воспользовались тем, что активисты не могут выйти на улицу, что им запрещено собираться и так далее и тому подобное. Ребята, я считаю, что активисты должны объединяться. Нам нужно что-то делать, иначе будет отоварена вся родная земля. Мы превратимся в зону отчуждения, мы превратимся просто в зону.
І те, що передбачав Макс, уже поступово відбувається. У той час, як Макс збирає аншлаги по різним країнам світу і просвітлює людей щодо російської пропаганди, точніше, висміює усі ці бридкі міфи, його дружина Алла Пугачова минулого року заявила, назвала умову, за якою повернеться на сцену. Поки десь щось стріляє, птахи мовчать. Я ніяк не можу подолати цей бар'єр, сказала 75-річна артистка. А от російські пропагандисти нещадно критикують примадонну на її батьківщині, адже вона покинула на знак протесту проти війни в Україні Росію.
Також стали активно просувати версію про те,
Те, що зіркою вона багато в чому стала завдяки потрібним людям. Наприклад, у 90-х у кримінальних колах Пугачову вирішили усунути. Її життя нібито врятувало заступництво Геннадія Снустікова у ті часи, де він був кримінальним авторитетом. Зірка виступала в нього на заходах в обмін на дах. Зараз Снустіков літній сліпий чоловік, але колись мав вагу і в кримінальних колах, і в шоу-бізнесі. Він то розповів, що на Аллу Борисівну і путіністку Машу Распутіну готувалися замахи, а йому вдалося натиснути на больові точки серйозних людей, щоб співачок залишили живими. Пам'ятаю, вирішували життя Распутіну і Пугачової. Серйозні люди тоді казали, ми їх сьогодні приберемо. Довелося мені встрягти і відповісти. Ні, цього не буде. Нам не потрібна Тальковщина, розповів Геннадій Снустіков.